Шановні колеги, партнери, друзі, вітаю! Це дуже важлива зустріч заради важливої мети. Все, що пов'язане з дітьми, завжди було для України важливим, а за роки вторгнення стало стратегічним. Не тільки тому, що, як прийнято казати, діти – наше майбутнє, а тому, що вони – сьогодення. Зараз вони повністю залежать від дорослих, і їхнє єдине дитинство проходить тут, під час війни. Відповідальність дорослих зробити це дитинство хоча б трохи менш екстремальним. Всі ці 2 роки Україна рятує своїх дітей від ворожих обстрілів, визволяє з російського полону, виборює для них можливість навчатися та отримувати медичну допомогу та повноцінне харчування. Дитинство в Україні в усіх його проявах перетворилося на виклик. За останній рік я дуже багато спілкуюся із великими прийомними родинами. Моя фундація взяла під опіку такі родини і будує будинки для тих із них, хто втратив житло через війну. Ці родини мали великі помешкання, нажиті і обжиті роками. Їх було важко полишити, але неможливо було залишатися під обстрілами. Наприклад, знаю одну родину з Херсонщини, яка 2 місяці ховалася від російських ракет у підвалі місцевого заводу. Можна уявити, як всі ці місяці батьки мучилися думкою, що вони взяли дітей, а тепер не можуть їх захистити. І от коли після таких поневірянь ми з фундацією передаємо таким сім'ям ключі від нового помешкання, це найхвилююча мить. І ми дивимося на реакцію всіх членів родини, чи відчують себе як вдома, чи віднайдуть впевненість, яку відібрала війна. Бо якщо відчують, це означає, що родина збережеться, і що, можливо, дивлячись на них, ще хтось наважиться стати прийомними батьками. У дитини має бути родина. Саме в цьому сенс стратегії реформування системи догляду та підтримки дітей. Цей курс на сімейне виховання Україна взяла ще до вторгнення, але ворожий напад поставив її під загрозу. Це те, що робить війна, вона змушує обирати виживання чи розвиток. Але дитинство не можна відкласти, тому ми не маємо обирати. І наша відповідь – і порятунок життя, і його покращення. Одночасно. Розвиток сімейних форм виховання триває, і я рада, що фундація в цьому допомагає. Потрібно більше людей, готових підтримувати, всиновлювати, а для цього потрібна їхня власна впевненість у житті, у житлі, у державній підтримці. Зараз хочу звернутися до представників громад. В чому саме потрібна ваша особлива участь у реформі? Наприклад, понад 22 тисячі дітей у закладах насправді мають батьків.
Але чому вони потрапляють в інституції? Це може відбуватися через те, що родина проживає складний період життя, через нестачу робочих місць в громадах, відсутність медичних послуг, школи поруч чи спеціальних послуг для дітей з інвалідністю. Якщо вони будуть, родина збережеться. Дуже потрібно розвивати сімейні форми виховання на рівні громад. Для цього знадобиться також краща обізнаність жителів, бо за статистикою про прийомні сім'ї знають всього 14% українців, а про патронат лише 5%. Тож, знову-таки, шановні громади, долучайтеся і до інформаційної кампанії. Існує старе африканське прислів'я, щоб виростити дитину, потрібне ціле село. І воно про те, що громада допомагає кожній родині у вихованні дітей. І громада, звісно ж, неформально, але слідкує за тим, щоб дитина росла в достойних умовах. Тож ці діти виростуть такими, якими їх виростять не лише батьки, а й спільнота. Зрозуміло, як це важко робити під час війни. І тому всі, хто долучений до реформи, безмежно вдячні за підтримку, яку отримуємо від наших закордонних партнерів. Вони допомагають нам не тільки оборонятися, але й відновлюватися. Особлива подяка Єврокомісії та особисто пані Урсулі фон дер Ляєн, які від початку повірили в реформу і підтримали її. І велика вдячність постійному партнеру всіх дитячих ініціатив в Україні ЮНІСЕФ. Знання та досвід країн-партнерів зараз дуже знадобляться громадам. Бажаю успіхів проєктному офісу і кожному учаснику реформи, від міністерств до громад. Вдячна кожному і кожній, для кого це не просто робота, а місія. Друзі і колеги, йдеться не про ще одну реформу, а про створення кращого українського суспільства, де в кожної дитини є родина і тепло. А це значить, більше турботи і безпеки буде в усьому нашому суспільстві, в усій країні. Тому це реформа про всіх нас. Коли питають, що Україна щодня протиставляє російським атакам, кажу – взаємодопомогу і турботу одне про одного. Давайте застосуємо цю нашу суперсилу тут, заради дітей і нашого спільного виживання. Дякую.